Мені закон, покажіть мені його. Ви знаєте, що закон і рекомендація – це різні речі. Закон – це те, що було проголосовано в парламенті депутатами. Це було проголосовано коли?
Хто ви такі?
Дата, номер закону.
Прошу пані.
Я громадянка України.
Хто ви такі? О, сепаратист?
Я громадянка України. Ні, я українка.
Сепаратист?
Ви мене, мене звинувачуєте, що я зайшла в магазин з коронавірусом?
Сепара...
А може ви, ви здорова людина?
Так. Вам є чорним по білому написано, о, що ви заборонено заходити в магазин без маски.
Що написано? Хто заборонив? Хто? Хто заборонив? Де закон?
Па...
Конституція України. Це ви повинні хоча б ознайомитися, перш ніж обзивати людину, яка знає Конституцію, сепаратистом, як ви мене тільки що обізвали.
Так, чому?
Ви не знаєте Конституцію України.
Тому що ви не дотримуєтесь.
Ви приклад людини, яка не вихована, приклад людини, яка не знає законів, і ви не вмієте тримати себе в рамках, ви не вмієте себе поводити.
Ви...
І це велика проблема, тому що ви завдяки своєму хамству, ви порушуєте закони.
Так, а ви дистанцію тримаєте?
Яка дистанція? Ви тримайте дистанцію. Хто вам забороняє тримати дистанцію? І не розмахуйте патиком переді мною, будь ласка.
Ви зі мною розмовляєте? О, чи?
Ви на мене напали, ви мене ображаєте, ви хамите і ви обзиваєтесь некрасивими словами.
Ні, неправда. То неправда. Вам зауваження зробили.
Не плутайте зауваження.
Що ви не плутайте? Вам зауваження зробили, що ви зайшли, зайшли до магазину без маски.
Послухайте, ви нападаєте на громадян України, які не порушують ніяких законів, не мають до вас жодного стосунку. Я людина, громадянка України.
О.
Нема закону України, який зобов'язував би людину, громадянина, носити щось на своєму обличчі. Ви це знаєте? Якщо ви цього не знаєте, то вам треба піти до школи або університет і трішки повчитися, або взяти в руки книжку, яка називається Конституція України, і вивчити закон.
Чекай, чекай, зараз буде поліція. Я зараз. Ні, зачекай, ні.
Закон.
О.
Закон. Третя стаття.
Закон?
Що говорить Конституція України? Ніхто не має права зазіхати на честь і гідність людини. шістдесят четверта стаття України про що говорить?
Ми.
Та всі.
Ніхто не має права обмежувати будь-які права людини і, і статті Конституції головні без надзвичайного стану чи військового становища.
Ну, успокойся.
Чекай, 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 чекай.
Ви цього не знаєте?
Поїзд. Ти розумієш, мені на поїзд. Я не хочу, я запізнитися на поїзд мені треба.
Зачекай, потримай.
Та не хочу, не буду.
Потримай.
Спати хочу.
Ну, Степа, не трогай.
Фашизму.
Не, е,
Ось чоловік з фашистськими настроями, значить, він вважає, що так, так, так.
та ви що?
Оце називається фашизм, коли нападають на людей, обзивають, і коли зазомбовані люди, зазомбовані люди, зазомбовані люди нападають на людей, які не носять жовту зірочку на собі, тобто маску.
З ваших, з ваших слів було фашизм. Який фашизм?
Тобто ці люди, вони погодились з антинауковим твердженням, з аферою, погодились з цим всім. І вони нападають на тих людей, які розуміють, що відбувається.
Азіатська страна.
Ось і все. І ось ці люди готові повторити зараз те, що відбувалось, готові стати співучасниками, такими самими фашистами, тільки це глобальний фашизм, фашизм проти всіх народів, глобальний фашизм проти логіки, проти людяності. Це є епідемія страху, епідемія невігластва, епідемія агресії, епідемія просто безглуздя, втрата інтелекту, втрата мудрості, втрата взагалі толерантності один до одного. Це є епідемія безумства. І ось перед вами людина, яка щойно фактично напала на мене з незрозумілими звинуваченнями,
Напала, о, зауваження зробила, що до магазину, о, сепаратисти, такі як ви, о, так нищать наш, наш Львів.
обізвавши сепаратистом за те, що людина... <laughs> Ви, ви чуєте, так? Слухайте уважно. Значить, ви бачите, що відбувається з психікою людей. Звичайно, що проти цього треба боротися. Як боротися? Ми будемо боротися, будемо це все вирішувати. Так що будемо боротися.
Будемо боротися, будемо боротися.
Буде правда восторжествує, правда, психічні відхилення, які відбуваються з людьми, вони, вони інколи незворотні.
Правда за нами. Чекай.